Кожна хвилина має значення, коли йдеться про порятунок життя. У Чернівцях пожежа у п'ятиповерхівці могла закінчитися трагедією через запаркований автівками міжбудинковий проїзд. Як дрібна недбалість може стати великою загрозою у наступному сюжеті.
Минулими вихідними у цьому дворі сталася пожежа. Займання виникло в одній із квартир п'ятиповерхівки. У задимленому приміщенні опинився хлопець, який самостійно не зміг звідти вибратися. Він встиг викликати рятувальників, однак їхній шлях до будинку був непростим.
дванадцятого січня до оперативно-координаційного центру надійшло повідомлення про те, що саме тут, на проспекті дев'яносто два А, пожежа у п'ятиповерховому будинку і в квартирі знаходиться хлопець двохтисячного року народження, який не може самостійно вибратися. Прибувши на місце події, пожежно-рятувальні підрозділи, на жаль, не змогли під'їхати до будинку саме для того, щоб розгорнути рукавні лінії для ліквідації пожежі через запарковані автомобілі.
Прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до будинку та їхня робота були ускладнені через щільно запарковані автомобілі у дворі. Як зазначила речниця Де Ес Ен Ес, рятувальники не змогли знайти власників авто, аби звільнити проїзд для техніки, що суттєво ускладнило їхню роботу.
Поки рятувальники проводили розвідку, також одна ланка проводила евакуацію мешканців будинку, і от ми стикнулися з такою проблемою, що ніхто не знає, чиї автомобілі припарковані, які саме власники і де вони перебувають. Тобто ми розуміємо, що це проблема, можливо, не тільки цього двору, а й проблема усього міста.
Отож, рятувальники звертаються до водіїв із проханням дотримуватися певних правил паркування. Ширина проїзду у дворах повинна становити від трьох з половиною до шести з половиною метрів, щоб пожежна техніка могла вільно дістатися до будинку, оскільки кожна хвилина затримки може коштувати життя.
Час прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця події наразі по місту Чернівці складає десять хвилин. І, звичайно, поки відбувалася розвідка, поки відбувалася можливість доступу до того проїзду, час збільшується. Що це за собою тягне? Людина, котра перебуває в закритому приміщенні і не може вибратися, для неї наступають наслідки, в першу чергу, для її здоров'я. І як отруєння чадним газом, втрата свідомості. І поки людина перебуває з нами на зв'язку, ми розуміємо, що можемо ще якось коригувати її дії.
Хлопця вдалося врятувати завдяки його швидким діям. Він скинув рятувальникам ключі від квартири. Однак такі ситуації є серйозним сигналом для всіх мешканців багатоповерхівок та водіїв.
Отже, що головне для рятувальників? Це перше, щоб була доступність до Під'їзду пожежно-рятувальної спецтехніки, щоб якщо ваша квартира знаходиться на першому поверсі, чи є прибудови, чи вбудовані приміщення, щоб туди була доступність особового складу, тобто не ставте грати на вікнах, ми не зможемо туди потрапити, або це займе час. Так само паркування, коли є висотні будівлі, п'ятиповерхові і вище, дев'ятиповерхові, для цього має заїхати автодрабина, яка також не буде мати місце, де розгорнутися. І рятувальники не зможуть зайти всередину, як і в цьому випадку. Ви бачите, що через дерева рятувальники не змогли розгорнути автодрабину і потрапити всередину, тому шукали інший вихід з цієї ситуації.
Отже, заблоковані проїзди, захаращення чи встановлення ґрат на вікнах значно ускладнюють рятувальні роботи. Так само працівники Де Ес Ен Ес звертаються до керівників О Ес Бе Бе із проханням забезпечити порядок на прибудинкових територіях.
І таких проблем у нас дуже багато, тому ми звертаємося по максимуму, як і до керівників О С Б Б, щоб прибудинкова територія не була захаращена. Це все у ваших можливостях коригувати і доводити до ладу для того, щоб ваша безпека була і безпека мешканців будинку була в першу чергу і на першому плані.
Тож безпека починається з відповідальності кожного. Рятувальники закликають мешканців і водіїв дбати про доступність прибудинкових територій для екстрених служб, адже це може врятувати чиєсь життя. Аліна Рябко, теми дня ТВА.